Всім хайшки, здоровушки, і сьогодні в цьому відео я хочу вам дещо розказати про те, що вже по названню це по області ви поняли, що це відео про Бро проти новичка. Так як у мене немає сестри, а є сестра, то вона в перший клас ходить, не знає, що таке гача. Ну, сьогодні буду з моєю подругою. Вона взагалі не розуміється, що таке гача, і взагалі ніколи не знала, що таке гача. І не монтувала. І всього я їй дозволила працювати в будь-яких приложеннях. Pinterest, там, Google для ідей, YouTube і все, все, все. Ой. Ну, короче, она буде в цих приложениях, типу, работать. Я же буду допрацювати в CapCut, Iris Pame і я вже забула названня. Ну, короче, я буду в цих приложениях монтувати. І Gacha Life, це Gacha Nox. Ну, короче, я ще не определилася. Короче, вона создала свою першу ось. Зараз покажу я. Чекайте, зроблю стоп екрану. Короче, її код на її персонажа, типу, зараз покажу якийсь. Чекайте. Короче, зараз я ввожу, нажимаю на цю зелену кнопочку. Короче, я тільки що нажала на ту зелену кнопку, нічого мені не вибило. Зараз буду її з нею вибирати, що вона мені дала фальшивий код. Короче, вона мені дала цей код. Ну, я вам не показувала, вона мені сказала не показувати той код комусь либо. Короче, я буду сейчас нажимати на зелену кнопку і старт, типу, персонажний код. Та-та-та-та-та-та. Ну, короче, я зупиняю запис, нажимаю на цю зелену кнопку. Я молчу. Ну, ось в неї, знаєте, така нормальна. Типа нормальна така ось. Тільки вона то, що позу не поміняла, напевно, не знаю, як міняти. Ну, окей, поміняю позу, мені ніхто не забороняє. І, короче, вона сьогодні буде, типа, я їй зараз об'ясню, що тут то як, а зараз я її ось чуть-чуть улучшу.
Типа, я зараз тут ускорю, якщо ви будете чути лишні звуки, то я із декою звиняюся. Коротше, отака ось получилось. Думаю, що набагато краще. От давайте сравнимо її ос, типа її ос. Це типа моя ос. Типа її, ні, моя типа такі різні, типа якісь. Типа, коротше, я їй зараз дам код на ту ос, щоб вона типу взяла. Тому що якщо я міняю, то тоді типу і вона міняє. Тобто у неї автоматично міняється. Тобто речі, ну коротше. У неї автоматично міняється. Коротше, автоматично міняється. Автоматично міняється. Коротше. Показую, як от, типа ось, ну я ось, ну типа, як, типа, ну, під який тренд будемо знімати. Ну, то коротше, вона не автоматично міняється, просто коли, типа, вона буде повторяти, типу, все, як я зробила. Типу, вона зараз піде повторяти таку ос, як у мене, типу. І коротше, у неї буде голос чуток бота, знаєте почему? Потому що вона от полінилась робити озвучку. Тобто вона ніколи не робила озвучку, а голос бота це тільки написати текст. І все. Ну все, коротше, показую відео, я його ускорю. Ну, як ускорю? Музику я ускорю. І само відео ускорю. Тож ви не будете чути. Ну, результат я не буду ні ускорювати, ні нічого. Я тільки заберу музику. Коротше, дивимося, яке відео ми будемо знімати. Повторяти будемо оце. Що не зможе то зробити, то я вирішила їй розказати, типу, а як то робити, як то зняти, як анімацію робити. Типа, я буду робити, типа, позу, ну я не буду робити анімацію, а вона я не знаю як. Коротше, зараз буду робити все одно запись екрану, покажу всім пока.
Я бандитов вечерами чаем угощаю, рэкетиров на пороге иногда встречаю. С адвокатом мы ночами в шахматы играем. Ну а про майора так никто и не узнает. Новенькой подводкой я накрашу себе стрелочки. Самая красивая приду на перестрелочку.
І знову всім хай. Що? Я вже зробила відос. Думаю, моя подруга теж зробила. Ну, давайте я покажу свій результат. Ну, подружений я не покажу. Я покажу в своєму телеграм-каналі, якщо що, ссылка буде в коментарях. Коротше, дивимось мій результат.